А ти знав, що граматичні правила ніяк не допоможуть тобі заговорити англійською вільно? Для цього треба думати, як думає носій. От якби був такий метод вивчення англійської без підручників, без зубріння, щоб заговорити можна було за три місяці. Стоп! Так таке вже є.
Це ж було вже.
Я Лола, мама школи Донатс та автор методики «Думай як носій». Наш мозок влаштований таким чином, що все запам'ятовує через образи та картинки. І якщо слова та граматику вчити не за сухими підручниками, а на основі прикольних візуалізацій, твій мозок сто відсотків згадає їх в потрібний момент. Минулий час у нас старий did. Did, який згадує минуле. А артиклі – це сукні, які вдягають іменники. Є урочиста сукня the і звичайна сукня на кожен день A. Present Perfect ми вчимо через образ мажора, який хизується своїми досягненнями. А що ж робити, щоб не заплутатися в цих часах? Для цього ми беремо на кожному уроці конкретну ситуацію з реального життя та тренуємо там діалоги, щоб сформувати у тебе мовні рефлекси. Ми йдемо до лікаря, бронюємо готель, орендуємо житло, готуємося до зізвону з командою по роботі, вчимося обговорювати проєкти, проходимо співбесіду, питаємо, як пройти до центру, йдемо на шопінг, купуємо квитки на транспорт. Головна ціль кожного уроку – сформувати мовні рефлекси, щоб ти вже не боявся відкрити рота. Ми підібрали набори слів під кожну ситуацію життя і вчимо їх без зубарення за методом асоціацій. Більше ніяких нудних правил та списків слів. Ці яскраві картинки надовго закарбуються в тебе в пам'яті. До речі, кожен урок ми збираємо за методом сендвічу. Розмовна практика в тебе буде з обох боків, а граматика та слова, як ковбаска та сирок, видаватимуться порційно, з великою дозою практики, щоб ти вже знав, як використовувати все це в реальному житті. Хочеш справді зрозуміти, як думати англійською та нарешті вже заговорити?
Записуйся на пробний урок. Вхід вільний.